Будь ласка.
Зараз там.
Петро Петрович Костів, пенсіонер, ветеран праці, житель Миколаєва, працював на Миколаївському комбінаті хлібопродуктів. Комбінат зараз закритий. Місце, обстановка і в державі яка? Всі ми бачимо, хто при владі, яка партія, що вона робить, що обіцяла. В Миколаєві працює лише один завод, завод «Заря», все стоїть. У людей роботи немає. Отже, соціальний стан у людей важкий і трудний. Особливо у молоді зараз роботи немає, та й в інших людей. Я б ще бажав би і міг працювати, але ж мене просто взяли, скоротили. Ну я, як я, як пенсіонер, але ж є люди молоді, які мають сім'ї і не мають роботи. Я вважаю, що приватизація, наш комбінат приватизований. І вважаю, що він був приватизований неправильно. Якби була мудра влада, то сьогодні б вона переглянула це все. І всі підприємства, які можуть працювати, і може держава ними володіти, вони б могли працювати і давати користь державі, людям роботу забезпечити, і, і були б, поповнювався бюджет України. Але цього не стається. Все крадеться, розкрадається. Людина прав позбавлена всяких. Сьогодні, якщо ви звернетесь в ЖЕК чи в любу іншу інстанцію, можна просто сказати, корупція кругом, починаючи з дитячого садочка і закінчуючи там наверху. Кругом все переключено на гроші. Дай гроші, буде якась, щось буде. Лікування теж не забезпечується, соціальна сфера розвалена. Якщо брати підприємство, то людина працює, але ж вона не може відпочити, тому що немає змоги. Все продано, все розтягнуто, все розграблено. Отже, при владі банда Януковича і бандит при владі. Що буде, треба боротися, не мовчать, виходить на Майдан, говорить сміло і добиватися своєї правоти. Дякую.
Дякую вам.